Гайсики, всім привіт! І я сьогодні куплю нарешті LAMBORGHINI HURACAN. Я її вже дуже давно хотів купити, якщо чесно. І нарешті я її знайшов, і нарешті у мене вже є грошики, щоб її купити. Я про неї вже все розузнав, тому погнали і її купимо.
Easy go.
І що ж, минуло вже цілих 18 днів, як я її купив. І звісно ж я нікому її не показував, вона просто весь час стояла у мене в гаражі. І завжди, коли я витягував телефон на стрімі, щоб евакуювати якусь машину, я старався це робити максимально швидко, щоб ви не прочитали в телефоні, що в мене є ламба. І ніхто таки не прочитав. Яка у нас сьогодні задача? Ми, як завжди, поїдемо її тюнити і вибивати з кейсів внутрішні деталі. Так як зовнішній тюнінг у неї вже присутній, це є вініл та поставили ззаді спойлер. Була деталька внутрішня тормоза першого левела, тип R, але я її продав, тому що я збираю іксові деталі. І в принципі ми можемо їхати в тюнінг-центр, а тим часом не забудь ввести промокод MAZIA, який працює на другому сервері, та отримати кайфовий приз. Так, ось уже під'їжджаємо до тюнінг-центру. І зараз будемо тратити наші грошики. Так, зараз трошки підлагою. Оп. Глушим і... Так, я вибачаюсь, трошечки підлагало. Так. Так. Що нам тут потрібно? Нам потрібно внутрішній тюнінг. Type X. О, кстати, в мене вже була чіп четвірка і шини другі. Тому нам потрібно лише тут 7 деталей, лише 5 кейсів. Получається, купити і вибити. Надіюся, ми це все з першого разу виб'ємо нам потрібні деталі. Так, ставимо тоді чіпівку четвертого рівня. Так, чиназис і шини другого рівня. Все, ставимо. Тепер йдемо до кейсів із деталями. Саме найдешевший кейс тут 900 тисяч. Це у нас машина S-класу. Ну, звісно, ламба. Ну, дорога машина і дорогий, получається, у нас сервіс. Правильно? Правильно. Так, получається, раз, два, три, чотири, п'ять.
5 нам потрібно купити на Type X 5 кейсиків. Значить, раз, два, три, 4, 5. 4,5 мільйони. Отак. Пф. Немає вже його. Ну що, купляємо? Мінус. Відкриваємо. Раз. Гальма другої. Хай поки будуть. Далі відкриваємо. Гальма четверті. Класно, класно. Відкриваємо далі. Шини третього. Угу. Відкриваємо далі. Шини другого, які в мене вже є. У мене взагалі шини є, ну ладно. Двигун третього. Ладно, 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 ладно. Так, що нам потрібно? Нам оце потрібно продати, виходить. Шини другого рівня, да? Продаємо, ставимо шини третього рівня. Далі ставимо двигун третього рівня. І гальма четвертого ставимо. Гальма четвертого ставимо. Ось ці поки ми лишимо. Ось ці ми поки лишимо. Так, ну що, йдемо далі. Получається, нам потрібно тепер 3 кейса, да? Ну, давайте, тратимо далі грошики. Ось так. 2700. Мінус. Відкриваємо. Шини знову. Та що з тими шинами вже? Гальма. Що це таке? У мене вже є гальма четвертого причому. Трансмісія четверта.
Да, пацаны, там это.
Ну це вже щось. Це вже щось. А-а-а!
У нас машину выбили, прикинь.
Це все ерко, йо-моє. Ото я лоханувся. Дуже сильно. Дуже сильно я лоханувся. Ну ладно. Блін.
Сідай, я тобі дам свою машину поїдемо.
Трошки лоханувся. Ну ладно, давайте трансмісію вже хай буде ерка. Хай вже буде ерка.
Поехали на это.
Блін, жалко, жалко, що ти я тупанув. Давайте ще два кейса купимо, да.
На баул.
На Type X. Йо-моє, ото я лоханувся, ну ладно. Давайте далі. Гальма вже є у мене, ну йо-моє. Щіп третій. А все, а в мене вже і грошей немає, прикиньте. Ой. А в мене вже і грошей немає. Нам потрібно два. Мені що, турбонадув і підвіску лишилося. Трансмісія п'ята, прикиньте. Двигун п'ятий. Це ж що це твориться? Що це твориться? Що це просто твориться, йо-моє. Ставимо. Ага, ми двигун продаємо, виходить, так? Ой-ой-ой-ой, що це? Ой-ой-ой-ой-ой. Двигун п'ятий ми ставимо. Дальше трансмісію, ну, продамо. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це у нас тут йде?
Що у нас тут ще є? Чіп третій, в принципі, нам не потрібно. Чіп четвертий у нас стоїть. Гальма у нас є, шина у нас є. Ну, лишається в мене тільки гроші на два кейса, да? Чи на один? На один кейс мені лишається. Ну, купляємо. Пізніше вже якось сам дотюню вже без відосика. Турбонадув другий. Та ти що? Ще би підвіску, конечно. Ну ладно. Ерка знову я луханувся, прикиньте, я знову луханувся, прям жорстко. Отакий у нас тюнінг получився. В принципі, дуже непогано, у нас навіть дві п'ятірки є. В принципі, це дуже непогано. Ну, йдемо замірюємо максималку. Кстати, максималка була 350 км за годину. Зараз ми поїдемо на нашу трасу, там, де ми завжди розганяємося. Харків-Полтава. Харків-Полтава. І можемо, в принципі, закінчити відос. Так що включимося, коли будемо вже там.
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze for days. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door.
Як ви вже побачили, вона їде 430 км за годину. Якщо чесно, я думаю, буде більше, десь, напевно, під 500, тому що там деталі дуже непогані, в принципі. Навіть краще, ніж у мого GTR. В GTR скільки він? Він їде 454, да, то максималка його, 454 км за годину, тут 430. Ну, чуть-чуть уступає GTR. Ось. От такий у нас получився, в принципі, відосик. Не забудь прожати лайкосик, написати якийсь коментар та поставити колокольчик, щоб не пропустити мої відосики. А ми з тобою зустрінемося в наступному відео.